Ніколи не говори ніколи. Саме так я подумав, коли побачив цей чудовий лімончик. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І сьогодні у нас дегустація цього чудового лимону. Відверто, коли я запитав продавця, такого гарного дідуся, що це за сорт, він сказав: синку, не знаю, 35 років назад та я отримав певний лимон. Це не той лимон, цьому лише 7 років, але я не міг його не придбати. Сьогодні ми з вами проведемо дегустацію. Відразу хочу показати такі в розмірах, який це чудовий лимон. Також на ньому є ще один плід. Поряд є ще, як бачите, зав'язується ще. Він у нас цвіте. І відверто в Телеграмі ми говорили, чому я його купую, тому приєднуйтесь в Телеграм. Ну а зараз ми переходимо до найголовнішого, до його дегустації, тому не переключайтеся. Ну що ж, ми разом з вами зараз його і покуштуємо. О, так, шкірочку давайте оцінимо. Ну, як вам запах цей передати? <laughs> Як вам передати оператора? Ну, як запах?
Кисло-лимонний.
Кисло-лимонний. Добре, давайте оцінимо. Боже, з нього ж сік тече. І я трішки <laughs> здивований, де його зернятка. Я так на них очікував, мені так потрібні зернята. Ну, відверто достиг, дуже-дуже класно пахне, але немає зовсім зернят. Я не знаю, чи це є плюсом чи мінусом, але ми ще оцінимо його смак. Ми ще оцінимо його смак. Напевно, він кислий, правда? Як ви вважаєте? Але не є такий аж настільки кислий, відверто. Навіть, я б сказав, приємно, приємно. Ну що ж, з цим лимоном ми ще будемо багато всього робити. Я маю на увазі про дерево. Це з цим зрозуміло, що у нас буде. Там. Я говорю про дерево, тому що ми тепер і будемо мати черенки і зможемо дещо ще цікаве робити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Підписуйтесь також на телеграм-канал, да, посилання внизу під цим відео. Там ми проводимо дуже багато експериментів. Ну і вчимося вирощувати цитрусові саме вдома. Це основна причина, чому я придбав цей лимон. Коли він вирощений в домашніх умовах, це велика різниця від того, що ми купуємо з вами в тепличних умовах. Бо з вами був Руслан. До наступних більш цікавих відео.